Так, нащо Путін тут бомбить сам себе, звинувачуючи в цьому нас, чи дадуться йому такі дешеві-дешеві провокації. Зеленський робить низку ключових заяв щодо того, що питань то залишилось небагато для вирішення, але вони і є найскладніші. Бо що? Бо Путін збирає наради і хоче продовжувати війну. Віддає такі накази і звинувачує нас в своїх махінаціях. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір мого ютуба Узлова Talks. Я Ірина Узлова, відповідно. І зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, щиро рада бачити. Слава Україні! Ніби вічність не бачились на фоні таких цих новин, а всього та кілька днів, а насправді сталося дуже-дуже багато. Нащо Путін сам бомбить Валдай, звинувачує в цьому Україну, чого хоче досягнути і чи досягне? Бо, Ігоре, це так дешево, як Портніков каже, певно, всю ніч сиділи хворі, думали, що ж нам такое придумать, щоб сорвать мирний процес, показати, що...
Причому зверну вашу увагу. Цікаво, спочатку Лавров виходить вчора ввечері з цими меседжами, що бачите, атакували все. Потім Ушаков розказує про ранкову десь там розмову з Трампом Путіна, де той порозказував. Пам'ятаємо той спіч Трампа, виявляється, як йому не подобається те, що атакують резиденцію Путіна. Хоча правильно журналісти кажуть, а є докази? Де докази? А докази то у кого присутні? Наявність чи взагалі там, чи навпаки спростування. У самих же ж Сполучених Штатів у них офігенна просто система супутникового спостереження безпосередньо, РЛС і все інше. Не просто ж так Україна настільки вчасно дізнається про якраз запуски дальні і балістики, це раннє сповіщення, це ж все ж завдяки Сполученим Штатам. Тобто саме вони знають, що там відбувається. І коли вже Трамп каже, ну може було, а може не було. Ну, ясно, що все це побудовано Путіним для того, щоб знову ж таки зірвати двосторонній україно-російський контакт, щоб не було оцього як мінімум телефонного дзвінка Зеленського і Путіна. І звернув увагу на заяви Пєскова, який каже, що вони, бачите, не проти перемовин, але хочуть і далі спілкуватися з американцями. Причому зверну увагу, що уже ж там дві робочі групки, там ніби створюються одна безпекові питання, одна економічні. А що це означає? Це означає, що росіяни вкотре намагаються обійти тему України і вести саме двосторонній контакт безпосередньо зі Сполученими Штатами. І це абсолютно класична для них тактика. Єдине, що, звичайно, Путіну хотілося якийсь привід знайти там орешникам похизуватися. От. І це настільки смішно виглядає. Бачите, його там нібито, ми ж знаємо, що це все фейк, нібито атакували дрони, тому він показує розгортання орешника в Білорусі. Тобто він орешникам хоче ці дрони збивати, чи як? Ну, тобто, де логіка? Росіяни, покажіть логіки. Ну, логіки, я розумію, що це дірка від бублика, їхній національний улюблений харч, але тим не менш. Я все ж таки відзначу, що Та, ну, ми ж прекрасно усвідомлюємо, Путін має вплив дійсно на Трампа. І треба було, ну, хоч щось придумати, хоч якийсь такий момент, ложку дьогтю в бочку меду, бо насправді зустріч в Палм-Біч, от, і, власне, це Мар-а-Лаго, воно відбулося, ну, як на мене, максимально конструктивно і причому з обох сторін. Я реально хочу подякувати американській стороні, я був вражений якістю підготовки цієї зустрічі і безпосередньо рівню делегації. Я дійсно з боку американської сторони це якраз показник, ну, принаймні, поваги до України. Але росіянам же ж треба було щось таке придумати. І так вони придумали класичне своє задзеркалля, чого і близько не існувало. Логіка точно така ж сама, як і хлопчик в трусиках, якого там розп'яли десь там. Мабуть, це вже хлопчик виріс, став диктатором Великої Росії, тепер цього хлопчика в трусиках просто вирішили там, скільки там, 91 дрон вони там казали, нападав відповідно в Новгородській області. От. Ну, тим не менш, хай самі читають принаймні власні ж інформашки від Міністерства агресії Російської Федерації. Ну, якщо за цей же ж період Мінагресії РФ дає чітко, що вони загалом по території РФ перехопили там 89 цих дронів українських. І вони ж там пишуть, розписують конкретно по областях. Так там Новгородська область, там, здається, щось було чи то 41, чи ще щось. У нас звучало в медіа, що там 18, 17 і так далі. Я там перепровіряв. Росіяни все ж таки казали там про 40. Ну, але ж це не лише там, відповідно, мова йде там про одну точку, там про Валдай і так далі. Ми ж прекрасно розуміємо, що Україна обирає чітко військові цілі, хоча у нас по безпілотниках все краще і краще, але дефіцит нікуди не дівається. Ну і відповідно ми ж маємо якось відповідати саме на військові та енергетичні і нафтопереробні цілі нашою дроновою програмою. Те, що дійсно ефективно працює і що доводить до сказу безпосередньо російського диктатора. І точно не там атака по його, як казали ще в цьому Володарі Кілець, пам'ятаєте, був цей Голум, який казав «моя прелість». Оце видно, що навіть не Кремль його прелість, а оце його ж Валдай і все те, що раніше публікувалося і цим фондом Навального, і, ну, купу ми ж бачили цих всяких якраз журналістських розслідувань, не лише журналістських. Тому це якраз і показує сутність диктатора, який хоче далі воювати, бо це зберігає, ну, якраз його статок, його клептократичне оточення.
А ще хоче воювати і підлизувати Трампу, не тільки отакі вдаватись до таких дешевеньких ігор акторських. От ми поки говоримо з тобою, Путін привітав Трампа з новим рочком, що наступає, чого не робив минулого року. Як повідомляє Кремль, як ми пережили без цієї інформації, але ну це, звісно, показово, я думаю, оці адресанти від Путіна. Свої привітання диктатор російський направив, зокрема, Ердогану, Сі Цзіньпіну, Моді, Папі Римському, Орбану, Фіцо, Вучичу, Алієву, Пашиняну, Кім Чен Іну, Мадуро і Трампу. Ну, весь набір начальничків, ті Сі Цзіньпін там, зокрема, да, серед них, ну так чи інакше Ердоган, ті, хто нафту купує, Моді, а тут і Сі Цзіньпін, Ердоган, Моді, Трамп, Мадуро, типа союзничок, ну що Башару Асаду вже не відправляє, <laughs> бо той вже сам відправився в Росію до того з трьома вінірами. Кім Чен Іну, ну ясно, в кого ж буде боєприпаси, живу силу брати. От, Орбан, Фіцо, Вучич, європейські троянські коні, спалилися ще раз. Папі Римському, ну тут святого в них нічого нема, це він так сподівається, що ну цей папа Римський не такий, він прямо каже, хто агресор, хто має зупиняти війну, хто має припиняти обстріли, як це просто нещадно на Різдво вчиняти обстріли. Ну, Алієв, Пашинян, <laughs> тож виявляється, що цю війну можна було закінчити за один день, як Трамп, Путін і тут над ним прознущався. Але про що вам цей список? Може, я трошки щось пропустила?
Та про що? Намагання, знову ж таки, показати, що Російська Федерація десь там повертається там, умовно, в вищу лігу, але дійсно окремі привітання, ну, це намагання все ж таки показати, що відносини не повністю зламані. Ну, але якщо говорити, наприклад, по Алієву, слухайте, ну там вже стільки різних історій, і коли перед цим привітанням, до речі, росіяни відмовилися продовжувати якраз справу по літаку «Азал», по тому пасажирському борту, який збили російські військові панцирем в небі Грозного, ну, не дозбили, який дотягнув, відповідно, через Каспій, тоді ми пам'ятаємо цю всю історію. Але ж росіяни просто плюнули в обличчя Азербайджану тим, що вони просто закрили цю справу. І тепер Путін каже: з Новим роком, пане Алієв, з Новим роком. І так по багатьох питаннях, по Пашиняну. А де безпека для конкретно Вірменії? Де?
Ну, тобто це як знущання виглядає, як називається привітання з Новим роком, що ще вичудить Росія в році наступному, в 26-му. Тому так, це намагання показати, що нібито є контакти на різних рівнях, і загальносвітовому, і регіональному, там, де безпосередньо Росія має свій інтерес, і в Європі, звичайно, там відзначає своїх союзничків троянських коней, але не всюди вдається це робити, бо той же самий Орбан і Фіцо, наприклад, ну ми ж бачимо, як вони, навіть вони і то балансують, і десь там Трампу підігрують, десь, знову ж таки, Путіну, але немає вже такого конкретного васалітету. Тобто це дійсно фіксація поступової втрати впливу РФ, домінуючого саме впливу. Зрозуміло, що там і корупція, і бізнес різний інтерес, все ж, як це, взаємосоєдиняючіся сосуди, як кажуть в Росії. От, і все одно певний вплив він завжди лишається. Але домінант якраз в цій темі Росія вже вона втрачає якраз першочерговий вплив. І я думаю, що тут мова йде і про загалом простір екс-організації Варшавського договору, і те, що стосується безпосередньо Південного Кавказу, те, що стосується і Середньої Азії, ну і по багатьох інших напрямках. А з Китаєм ми прекрасно ж бачимо, як Китай відноситься зараз до Російської Федерації, де максимальний статус, який вони показують, це якийсь молодший партнер. А так, насправді, просто сировинна база і ринок, знову ж таки, для китайських виробників.
Та, Ігоре, ну, що, Путін намагається ще, він оце ж хоче возвращення велику геополітику правити, але йому якось так вдається вже всяк так наперекосяк, бо всі пішли далі, насправді, і без нього. США вперше в історії завдали удару по території Венесуели, коли ми вже згадали і Мадуро. В порту, де завантажують судна наркотиками, стався потужний вибух. Ми вдарили по всіх суднах, тепер завдаємо удару по району, де вони провернули все це. Його більше немає. Це заявив президент США Дональд Трамп перед зустрічю з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху у Флориді. З ним він теж вчора зустрічався, обідав, все як з нами було. Так Трамп відповів на прохання прокоментувати власні слова від 26 грудня. Тоді в інтерв'ю нью-йоркській радіостанції WABC він сказав, у них є великий завод або великий об'єкт, звідки прибувають судна. 2 дні тому ми його знешкодили. Ані військові США, ані влада Венесуели офіційно не повідомляли про такий удар. Станом на вчора була така інформація, що і ЦРУ, і Білий дім, і Пентагон відмовились від коментарів. А сьогодні CNN пише, що це таки ЦРУ завдало ударів по, значить, оцьому об'єкту. Ну, мені каже Тарас Загородній, політехнолог, що посилення, конфронтація, загострення, підняття градусу напруги між Штатами і Венесуелою – це вірний кінець для Путіна і путінської нафти на майбутнє. Чи дійсно це так? Чи які бачите ви тут перспективи в нашому питанні? Чи є вони взагалі?
Ну, по-перше, невелика ремарка. Мені дуже подобається, коли американські розвідники беруть приклад з українських, з нашого ГУРМО і ефективно використовують саме безпілотні системи для ураження точкових цілей.
До речі.
От у кого вчитися треба. Так що, я думаю, наш досвід буде прекрасним фундаментом для двосторонньої співпраці зі Сполученими Штатами. Але в даному випадку дійсно Венесуелу намагаються використати як такий собі демонстративний елемент для Путіна, щоб натякати, що може бути безпосередньо з точки зору і ембарго економічного, і саме точкових ударів. Ну, слухайте, по-перше, точкові удари по специфічній інфраструктурі саме у Російській Федерації зараз активно теж відбувається. Тобто Путін і так на собі це переживає. Просто тут же ж цікаво, який підхід, як Сполучені Штати це подають. Що, бачите, там боротьба з наркокартелями, що це ж навіть не боротьба конкретно з Венесуелою, а просто там з якраз нейтралізацією світового наркотрафіку. От. І під цим соусом можна робити багато речей. А що, думаєте, в Росії таких немає? От. І це ж якраз намагається, ну, фактично, це можна сказати, що це виводить навіть дискурс з теми протистояння держав, навіть ядерних, а на тему дійсно протидії злочинності, просто яка фіксується на території тієї чи іншої держави. І певні точкові саме дії можуть і пояснюватися як нейтралізація окремих елементів світового там криміналітету. Ну, для прикладу, це як один із варіантів, як ця ситуація може розвиватися. Такий нестандартний погляд. По нафті, ясно, звичайно, є тут безпосередньо і натяк росіянам, що на фоні того, що у них і так падає безпосередньо їхня якраз їхні обсяги постачання на зовнішні ринки, мінус 20% в цьому році. Є проблеми по ціновій політиці, так ще й десятки танкерів, до речі, так же ще не вирішена ситуація по багатьох якраз суднах тіньового флоту, які досі не можуть розібратися чи то з Китаєм, чи то з Індією, чи з ними обома. І це якось Російська Федерація намагається залагодити, а у них не виходить. І ще й втрачає зараз, по суті, якраз зв'язки зі своїм партнером Венесуелою. А що зробили, до речі, російські дипломати в Венесуелі? Вони зібрали свої чемоданчики, пакунчики і з манаточками просто вилетіли. І з криками «Денег нет, но вы держитесь». І Лавров в цей момент виступив і сказав, що він дуже сильно підтримує Венесуелу в протистоянні і завжди підтримував. Ну ось зараз якраз Венесуела є таким фактично мірилом того, що Штати могли б зробити. Тому я не настільки гірко дивлюся на фрази Трампа, те, що ми обговорювали до того, по темі там псевдодронових атак по Валдаю, бо все ж дуже просто. Трамп строїть із себе миротворця словесного, а певні кроки, які він робить, це така політика натяків, від яких він відмовлятися точно не збирається. Але і Венесуела – це ж також і натяки, ми ж не забуваємо, що відбувається у нас довкола Тайваню, і навчання якраз Китаю розгорнуті. Попри те, що Трамп сказав, що там він не вірить в напад якраз офіційного Пекіну на острів Тайвань, але чомусь рішення прийняли про продаж 11,1 мільярди доларів озброєння безпосередньо. Тому це і гра, по суті, в дві лузи. І в бік Російської Федерації, і в бік безпосередньо Китаю, щоб показати, що можуть бути проблеми з партнерами Піднебесної. Я просто нагадаю, що 90% експорту венесуельської нафти йде саме на потреби Китаю, китайської економіки, а не Росії. Тому тут з економічної точки зору навіть вплив більше на Сі.
Ігоре, а Китай всі ці сигнали бачить, чи він таки все-таки розглядає 2026 рік як рік можливостей для себе, ну таких загарбницьких?
Та насправді я не бачу якоїсь кризи і паніки у Китаю. Тобто, ну, на жаль, маємо констатувати, що західний світ через окремі кроки Трампа, ну, він втратив системність своєї роботи, а ця системність, вона присутня у Китаю.
Ну.
Тому там, де Штати відходять, і що стосується м'якої сили, що стосується присутності в бізнесі, в безпосередньо високотехнологічних галузях, ті ж самі рідкоземельні матеріали, багато чого зараз Китай продовжує перебирати на себе, хоча, звичайно, намагаються лишати поле для маневрів, щоб мати такий статус-кво, принаймні до зустрічі Трампа і Сі, те, що має відбутися в квітні місяці в Китаї, якщо її не скасують. От. Але ну, оскільки цілком очевидно, що там же ж має вирішуватися пакет питань, я думаю, що і українська тема також там буде одним із таких важливих напрямків для обговорень.
І подальшого прийняття рішень. Саме тому і росіяни, до речі, теж це усвідомлюють і тягнуть час не лише з точки зору, що там Путіну розказали про баснословні можливості їхньої там армії, щось там захопити земну кулю 5 разів і так далі. Ну, ми ж розуміємо їхні всі ці плани грандіозні. Мені, до речі, дуже сподобалось. Я раджу нашим глядачам подивитися два інтерв'ю, які чітко показують плани Російської Федерації і те, як ці плани просто не виконуються, не реалізуються, лишаються просто маренням. От прекрасно головком Сирський якраз в інтерв'ю 24 каналу вказав плани на 25-й рік, а які вони реально були грандіозні. І потім можна згадати нещодавнє інтерв'ю якраз очільника ГУР пана Буданова, який говорить про плани тих же росіян тільки вже на рік 26-й.
Гурмо.
От. І це якраз показує, що саме завдяки героїзму Сил оборони України більшість, переважна більшість, тотальна більшість того, що собі там малюють в Кремлі, воно просто не реалізується. Не дивлячись на те, що війна затягується, але саме завдяки героїзму нашої армії, завдяки витримці українського народу, росіяни не отримують бажаного.
Абсолютно, і нашим військовим. Друзі, нагадаю, що триває мій збір на Volkswagen T5 для підрозділу «Фенікс», який воює на Донеччині, відбиває всю відсіч цієї вражини безкінечної. QR-код на наших з вами екранах. Я збираю 545 тисяч гривень. Вже ми зібрали з вами більше 253. Всім і кожному дуже дякую. Донат від 200 гривень плюс дає вам можливість виграти 16-й iPhone. Зеленський дав інтерв'ю Fox News. З нами він постійно спілкується в WhatsApp. Тут поговорив із Fox News, говорить про те, що ми не будемо виходити з Донбасу, ми не можемо просто відступити зі своїх територій. А Путін говорить про мир та бажання успіху для України. Це лише для Трампа, це просто спосіб комунікації, насправді нічого в цьому не видно. А ми потребуємо більше зброї від США, більше систем ППО, бо в нас є наша земля, є наша війна, ми будемо боротися далі. Почуємо Зеленського.
Ми не можемо просто вийти звідти, це суперечить нашому законодавству. Ми не можемо просто вийти з наших територій. Це не тільки питання закону. Там живуть люди, там живуть 300 тисяч людей. Ми не можемо просто втратити людей. Ми не можемо вийти звідти, тому що сотні людей поранені, десятки загинули. Тож це не тільки питання закону. Мирний план узгоджений на 90%. Невирішеними наразі залишаються лише два пункти, ключовим із яких є територіальне питання. Ми маємо проблему з цим питанням. Це території, це складне питання, але навіть з цим, з територіями, навіть незважаючи на те, що в цьому питанні у нас є різні погляди з росіянами, не з американцями, а з росіянами.
Ігоре, ну далі отакі наші кроки. От миру поки не буде. Що робимо далі? Продовжуємо відігравати оце талановиту цю гру.
Ні, ну чому? Паралельно це ж не заважає. Ми ж, поки напрацьовувався безпосередньо мирний трек, ми отримали важливі рішення там по Європі 90 мільярдів євро.
Ну да.
Продовжується співпраця з американцями по наданню розвідданих, програма PURL. Тобто все те, що стосується оборони України, якраз мирний трек, він дозволяє це все тримати в необхідному темпі. Але те, що недостатньо зараз тиску на Російську Федерацію, це цілком очевидно. Я, чесно кажучи, дійсно дуже шкодую, що західні країни, особливо Сполучені Штати, коли піднімають тему виходу там ЗСУ з 6,5 тисяч квадратних кілометрів Донецької області, вони чомусь постійно забувають саме про людей. Бо ну, взагалі-то у Сполучених Штатах особливе відношення загалом і до людської гідності, до прав громадянина. І я здивований, чому цей момент настільки упускається і розглядається тема як, ну, як якийсь, не знаю, кейс для рієлторів. Бо от навіть зараз, от буквально пару днів тому, в інтернеті, в соціальних мережах стала знаковою така резонансна ситуація, як російські військовослужбовці познущалися над родиною в Покровську. І нібито, за словами жінки, яка це все розказувала російському там слідчому, ну нібито вони все ж таки підтримували сторону росіян. Але не дивлячись ні на позицію, імовірно, ждунів-почекунів, не дивлячись на всі позитивні слова, все одно російські варвари розправляються з цивільними. Відбувається рівно те саме на окупованих територіях, що відбувалося в Бучі, що відбувалося на території там правобережжя Херсонщини і багатьох, багатьох інших територіях, де була відповідна окупація і де це стало відомо після деокупації, ці всі жахіття. І тому, коли мова йде про 300 тисяч осіб, це сотні тисяч родин насправді. І просто так зараз сказати, або вимітайтеся, або йдіть під окупацію на підвал, і це ще кращий варіант, ну точно будь-яка демократична влада, я вже не кажу просто про українську, та влада, яка дійсно поважає людську гідність і людське життя, ну точно на таке піти не може. Навіть ідея, коли ми говоримо про вільну економічну зону, то вона ж іде по принципу взаємності. Якщо там навіть нібито українці відійшли б, там відповідно українська армія, але ж на таку ж саму відстань мали б відійти і росіяни. І щоб там не було і псевдовійськових по типу Росгвардії, їхньої так званої поліції, їхнього так званого правопорядку.
А дійсно була б така нейтральна територія. З цього ще можна було б щоб витиснути. І то я це не підтримую взагалі, тому що там, де відходить безпосередньо українські захисники, на жаль, ситуація стає ще гірше і гірше. Тому і настільки довго просто вгризаються в землю, тому що питання насправді не в землі, а в тих людях, які стоять за спинами наших захисників і яких наші захисники захищають.
Ігоре, так воно і є. Дуже дякую, дякую тобі, дякую за цей ефір, дякуємо всім нашим захисникам. Побачимося вже найближчими днями. Всього доброго, зі святами, що наступають. Па.
Гарного завершення року.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова. Я, друзі, дякую, що ви були з нами цей день. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube, де нас дивилося більше 500 людей. Ваші коментарі, лайки, все це теж залишайте, будь ласка, на YouTube Ігора. Підписуйтеся, активне посилання залишили під цим відео. Бережіть себе.